Нещодавно Лондонську національну галерею прикрасили величезною картиною з двадцяти шести тисячами живих квітів. Інсталяція отримала назву «Квітковий натюрморт у вазі Ван Лі» на честь одноіменної картини, картини голландського художника Амброзіуса Босхарда-старшого. Створювали унікальне живе полотно розміром шість на чотири з половиною метри тридцять флористів Квіткової ради Голландії. Цікавим фактом є те, що завдяки вбудованій системі зрошення і поливу протягом п'яти днів число квітів на полотні виросло з двадцяти шести до п'ятдесяти двох тисяч бутонів.
Київ, власне, теж не пасе задніх у мистецтві створення масштабних квіткових композицій. Наразі співробітники комунального об'єднання «Київзеленбуд» вже розпочали активну роботу над новою виставкою, що розкинеться мальовничими схилами співочого поля. Ну а над тим, яким подарунком світу від українців працюють фахівці, наразі вже знає наш журналіст Денис Похила.
Доброго раночку!
Доброго ранку тобі, Денисе. Що ж, на...
Вітаю, студія!
Розповідай, чим особливо, ми вже розповідали киянам, власне, про монтаж експозиції, що буде присвячена от Сергію Корольова.
Кльово.
Тож розповідай, про яку клумбу і як прикрасять її, тобто в столиці, і що особливого там буде.
Ще раз вітаю, студія, ще раз добрий ранок, шановні телеглядачі. Боже великий єдину нам Україну храни. Волі і світу промінням ти її осіни. Саме під такими словами з молитви про Україну відбувається встановлення інсталяції Оболонського району на співочому полі до Дня Незалежності України. Як ви бачите, за моєю спиною от є герб України, а також партитура Миколи Лисенка до молитви про Україну. Так. І докладніше про це розповість Світлана Кузнєцова, це ландшафтний дизайнер ка пе У З Н Оболонського району.
Доброго ранку. Я хочу сказати,
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
що наша композиція присвячена, присвячена видатній особистості Миколі, Миколі Віталійовичу Лисенку. Це видатний диригент, видатний піаніст, видатний громадський діяч, а також він видатний дуже композитор. Багато опер написав, навіть для дітей, багато написав музичних творів, розвитку присвятив класичної української музики і в історію нашу ввійшов як музичний символ нації. От саме цьому, цьому, цій людині, саме цій особистості присвячена наша композиція. Вона створена, синтезована клумба з елементами, які являються атрибутами і тематичними елементами саме до цієї теми. Тут можна побачити і клавіатуру, тут можна побачити ліру, яка безпосередньо відноситься до Миколи Віталійовича Лисенка. Можна побачити партитуру, як уже сказав Денис, до молитви за Україну.
Чи зможуть, наприклад, іноземні туристи ознайомитися з цією експозицією, прочитавши про неї, може, інформацію, як вони зрозуміють, кому присвячується ця?
Тобто ми... Так, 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 звісно, у нас буде інформація, яка буде дуже стисло, але дуже об'єм, якісно передавати саме найяскравіше здобуття Миколи Віталійовича Лисенка.
Що ж, дякуємо тобі, Денисе, за таке яскраве включення.
Що ж, ми дякуємо вам.
Ну а ми продовжуємо вас бадьорити тільки найсвіжішою і найцікавішою інформацією.